Розумієте, в Києві дуже багато незаконних забудов, забудов, які свавільно винищують парки, винищують зелені зони і прибудинкові території. Але те, що відбувається на вулиці Жилянській, вже не перший рік, на вулиці Жилянській, 120, це, ну, скажімо, еталон свавілля і зневажливого ставлення до мешканців міста Києва. Тут є будівля, ви бачите її, вона височіє в небо. Більшість її поверхів, 2/3 поверхів, які збудовані, вони є незаконними і непогодженими із відповідними органами. Тут є частина будівлі, яку добудували взагалі без жодних документів і без землевиділення. Тут є прибудинкова територія, яку хочуть захопити і вибудувати ще одну багатоповерхівку, понад 30 поверхів. Це означає, що вулиці Жилянська і Саксаганського будуть, і так вони вже є перезавантаженими, вони будуть просто заблокованими автомобільним транспортом, вони будуть надзвичайно загазованими, а мешканці, які споконвіків жили ось у цих старих будинках, вони просто не матимуть жодного життєвого простору. Це категорично неприйнятно. Тому в нас є певні рішення з цього приводу, як поставити на місце забудовників. Ми вирішили, є дуже багато людей, біженців із Донбасу та Криму, які сьогодні потребують житла. Вони вимагають у держави, але держава, на жаль, не може надати їм прийнятних житлових площ, оскільки немає таких можливостей. Зате є будинок, абсолютно незаконно збудований, без жодних документів, у якому є достатньо житлової площі. Частину цієї житлової площі, ми вважаємо, забудовник зобов'язаний просто віддати людям-біженцям, підтримати таким чином державу. Після того, як він це зробить, очевидно, що ми будемо допомагати в першу чергу людям, не тільки забудовникам, ввести цей будинок в експлуатацію. Попередньо сплативши всі штрафи, всі необхідні платежі, які відновлять справедливість і компенсують втрати місцевого бюджету, втрати місцевої громади. Окрім того, забудовник зобов'язаний буде, будемо добиватися того, аби він відремонтував під'їзди і облаштував прибудинкову територію. Ви знаєте, дуже багато таких місць, де є незаконні забудови в Києві, але оця, вона вже кілька років поспіль є ще і символом брутальності і брутального поводження з мешканцями забудовника. Він постійно наймав бандитів, які били людей. Неодноразово тут були народні депутати, депутати Київради, які так само отримали по плечах. Це будівництво кришував син генерального прокурора Артем Пшонка. Це будівництво належить найбільш скандальному забудовнику в місті Києві, якого називають не інакше як безпредельщик, пану Войцеховському. У пана Войцеховського в місті Києві є дуже багато будівель, і жодна з них не має законних документів. Дуже часто вони будуються без землевиділення, як, наприклад, Південна брама на Харківському масиві поблизу Бортничів. Як, наприклад, на вулиці Кіровоградській, де біля Совських озер, пан Войцеховський вмонтував бетонну споруду, знищивши пагорб, який Містить підземні води і може спричинити, ну, природні катаклізми. Тут так само люди розповідають, що у підвалах є вода, тут тече річка Либідь, яку свого часу взяли під землю, запустили, але ця річка існує і вона може завдати шкоди, власне кажучи, цій будівлі і тим людям, які куплять квартири в цій будівлі. Ну, я думаю, що цей приклад, коли ми будемо заселяти біженців у будівлю, буде показовим для всіх інших недобросовісних забудовників, які далі будуть дурити киян і, не враховуючи їхню думку, проводити свою діяльність.